І в продажу у нас Audi SQ5, це 2017 рік випуску, перевдягнений вже фейсліфт рестайлінг. Це у нас SQ5 на 3 літрах 358 кінських сил, повністю завод. Автомобіль приїхав до нас з Америки з мінімальним пошкодженням по капоту. Капот поміняли від донора в оригінал. 20 диски стоять у нас на гарній гумі Michelin, новенькі тормоза, гарненькі дісочки, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, накладки на зеркала по стандартам Audi. Сіренькі, алькантара повністю у нас по дверним картам, також у нас карбонові вставки по дверям, карбонові вставки у нас також по торпеді та по центральній консолі. Встановлена також Android мультимедіа розширена з камерами 360, рідна також йде у нас в комплекті. Трьохзонний клімат-контроль спереду та ззаду, також підігріви сидінь, задні підігріви сидінь, кермо, звісно ж, S, LED приборна панель, датчики світла, датчики дощу, бокові підтримки, ковши також від S-Line. Ззаду у нас теж дуже багато місця, панорамний дах, чорна стеля, дуже багато функцій в автомобілі присутні, все повністю працює, жодної помилки по автомобілю немає, 155 тисяч кілометрів пробігу. Також є пам'ять сидіння, автомобіль свіжо пригнаний, без реєстрації, жодних нарікань, питань по автомобілю немає, все повністю ціленьке і гарненьке. Знаходиться він в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати його можна за готівку, в кредит або в лізинг.